Добрий день, компанія Bronex. Сьогодні у нас на встановленні заднього захисту BYD Song Plus 2024 року. Дивіться, як ми ставимо цей захист. Користуйтеся, дзвоніть, пишіть і замовляйте. Для того, щоб правильно встановити цей захист, ми розширошуємо задні отвори на кронштейнах і встановлюємо клепальну гайку. Це щоб закріпити задню частину захисту. Потім потрібно до лонжеронів під'єднати кронштейни для того, щоб бокові частини захисту теж закріпити до кузова автомобіля. І тепер дивіться, що у нас вийшло. Дзвоніть, пишіть і замовляйте. Дякую.